Ми зараз знаходимося в Дружківці. Ніби все спокійно, працюють магазини, кав'ярні, люди очікують на зупинці, але в один, в будь-який момент може прилетіти снаряд або може прилетіти дрон. Вже на виїзді з Дружківки, як розповідають українські військові, на трасі в бік Костянтинівки починається так звана кіл-зона, де за транспортом полюють російські F P V-дрони. У самій Дружківці життя ще кипить.
Сбито был.
Убираем и разбито, и у- и убираем вот листья. Убираем город, чтобы был чистый. Работаем, нам страшно работать.
Но город пока, ну, функционирует, и магазины, и...
Да. Какие закрылись, а какие работают.
На зупинці люди чекають на маршрутний автобус.
Сейчас должен подъехать через пять минут.
Ми їдемо разом з усіма. До лінії фронту п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів.
Ну, если вы доедете до конечной остановки, вы поймете, где это. <laughs>
А конечная остановка там, там как у вас по ситуации?
Там бывают, э, дроны гоняются.
Наталія повертається додому, їздила до аптеки.
Мгм.
Аптеки нормально работают сейчас?
Нормально. Все хорошо, все пока есть. Я просто операцию сделала на глазке, хрусталики вставила. Ну, ездила покупать. Все есть, все купила. Все нормально, будем теперь лечиться, <laughs> выздоравливать.
Операцию где делали?
В Краматорске.
А здесь в больнице работают нормально?
Ну, наша уехала Яковлевская, а в Ц Г Б работает, да. Ну, пока не обращаемся, <laughs> пока нам туда не надо. Так магазины работают, и рынок у нас тут есть свой небольшой. Так что все пока хорошо. Пока вместе жизнь идет. <laughs>
У цей час біля лінії фронту в повітря піднімається важкий безпілотник сорок четвертої бригади З С У.
Проводимо дистанційне мінування протипіхотне. Перерізаємо їм шляхи.
Ситуація на околицях напружена. Українські військові кажуть, Костянтинівка майже зруйнована.
Не критично, але тяжко. В тому плані, що беруть кількістю і постійно лізуть, лізуть, лізуть. Для чого ми і перерізаємо їм оці транспортні магістралі, щоб вони менше могли пересуватися.
По Констахі туди навіть не всі волонтери вже ризикують заїхати на евакуацію цивільних. Цивільні хоронять е, своїх родичів, близьких, ну, просто во дворах е, Констаха. Там орків немає, але там ситуація дуже складна в плані, що, ну, її вже майже немає.
Як і на інших напрямках, російські дрони намагаються перерізати логістику З С У, пролітаючи десятки кілометрів.
Давайте навіть забувати про десять плюс, це набагато більше, з урахуванням того, що На, на тридцять кілометрів уже безпеку ніякої не відчуваєш. Це тридцять плюс. Вони залітають, у них волокно, і радіо залітає, і молнії залітають.
Водій автобуса Олександр продовжує їхати за маршрутом.
Если обстрелов нету, спокойно. А если обстрелы, то или стоим.
Было такое, что приходилось останавливаться по маршруту?
Да, конечно. Конечно. Было и такое.
Как это было, из-за чего?
Ну, по городу были обстрелы, дроны.
Маршрутка доїжджає до кінцевої зупинки. Несподівано чуємо в повітрі сильний вибух.
По місту почали прилітати снаряди, чути вибухи і на звук, як касетний боєприпас.
Постоянно летит. А люди все в надежде, что может вот-вот же ж кончится, все сидят, ждут.
Есть такое,
Каждый надеется на лучшее.
что остановится по линии фронта?
Ну, хотя бы да, хотя бы да. Жалко город, конечно, не хотелось бы отсюда никуда ехать, да и куда ехать.
Олександр їде назад за маршрутом. В автобус сідають нові пасажири. Про щось дискутують.
Вот в такое время едете в маршрутке, что обычно обсуждаете? Какие темы вот для разговоров?
Одна тема: выезжаем или нет.
Да, тема одна у нас.
Вроде как не бомбят, не выезжаем. Как прилетает, так и собираемся.
Да.
Одна тема. Все, кто выехал, кто нет. Кто что оставил, кто не оставил.
Ми добираємося до центру міста і виходимо. Олександру потрібно встигнути проїхати маршрут ще раз, розвести людей до комендантської години о п'ятнадцятій нуль нуль. Українські військові роблять черговий виліт. Знову мінують підступи, щоб російські війська не просунулися ближче. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.